Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі ютубу. Ви на каналі Технічних рішень ENERGOMAG, мене звати Олександр. І тема сьогоднішнього відео – як перевірити звичайний бойлер для нагріву води, чи він дійсно працює. От у мене в цьому бойлері два тена, і я вам покажу, як можна перевірити простими способами, без ніяких додаткових девайсів, або за допомогою отакого от сплітера. Покажу вам, що це таке далі. Або просто от провода розділені на звичайній переносці, на фазний, нульовий і заземлення. І, звичайно, за допомогою кліщів струмовимірювальних. Давайте подивимось ці три способи. І перший спосіб – це за допомогою вашого лічильника електроенергії. Для цього потрібно вийти на підійти до поверхового щита, і ось мій лічильник електроенергії. В чому перевага такого лічильника? Це двохзонний лічильник, і ну, це не, вже виходило відео на цю тему, ви можете подивитись в описі, що таке двозонний лічильник. А ще я можу бачити навантаження на ньому. От зараз бойлер взагалі вимкнено. Вмикаємо перший тен. От ви бачите, включився один тен, потужність цього тену біля сімсот ват, і додалося у нас, ще раз, будь ласка, це допомагає мені мій колега, вимкніть, будь ласка, тен. От, вимикає один і сім навантаження, а коли вмикає, ви бачите, збільшується на чотири і два. Потім різницю ми з вами перерахуємо. А тепер вмикніть, вмикніть, будь ласка, другий тен і подивимося, чи щось зміниться. Вмикнули другий тен, нічого не змінилося. Ну, тут ще можна побачити напругу двісті тринадцять вольт на цьому е, лічильнику. Можна побачити потужність споживання онлайн, прямо таку, як зараз споживається квартира, вісімсот сімдесят ватт. Тобто, якщо у вас є такий лічильник, а не отакий звичайний простий, як у сусідів, ну можна і таким, звичайно, рахувати отут от показники і дивитись, чи щось зміниться, чи буде, ну, коли йде споживання, наприклад, то світлодіод буде так періодично моргати. А от мій лічильник може виміряти і навантаження, тобто побачити ампери, чотири і два ампера. Оце перший спосіб, яким ви можете перевірити свій бойлер. Переходимо до другого способу.
Ну, а тепер спосіб номер два. Що це за спосіб номер два, яким ми можемо перевірити, чи працюють у нас тени? Для цього потрібен отакий от девайс. Називається сплітер. Що це таке сплітер? Це розділено фазний провід, фазний провід і нульовий. За допомогою струмовимірювальних кліщів, от сюди ми будемо підключати, ми можемо перевірити навантаження. Є один до одного, можете перевірити те, що є реально, а ось тут написано помножено на десять. Для чого це зроблено? Якщо дуже-дуже маленькі показники, для того, щоб зрозуміти, які вони є, я теж вам це покажу, ви можете виміряти у цьому віконці і побачити помножені на десять показники. Тепер, тепер давайте зараз е, перевіримо. Зараз у нас повністю вимкнений бойлер. Тепер беремо струмовимірювальні кліщі, потрібні для цього, щоб тут мені колега допомагає. І ось ви бачите нуль. Потім я зараз вмикну бойлер. Ось вмикаю бойлер, і ви бачите показники дві цілих чотири десятих ампера. Вимикаю нуль. Вмикаю два і чотири. Вмикаю два тени. От зараз вимкнено вже два тени по потужності. Ті самі два з половиною ампера. Тобто це говорить про те, що другий тен не працює, він не вмикається. Якщо е, у вас малі показники, то ви можете переставити на оце вікно. Трошки розгорніть, будь ласка, сам сплітер. Тобто я вимірюю там, де на десять, і ви бачите, показники вже показує двадцять два, двадцять три, двадцять шість, двадцять сім. Тобто треба откинути, ну якщо, наприклад, було б у вас там нуль, нуль, нуль і незрозуміло, ви можете переставити де, на сплітері вікно, де помножено на десять, і отримати показники. Ну і третій спосіб, який ви можете зробити самі, це взяти звичайну переноску. Візьміть, будь ласка, кліщі. Звичайна переноска, знята ізоляція і є доступ до фазного провідника, до нульового і, на, і заземлення. І проводимо те ж саме, що і на сплітері. Ставимо кліщі. Так, зараз я вимкну його. Ось у нас вимкнено нуль. Вмикаю один тен, два і п'ять. Вимкнений один тен. Вмикаю, а, ні, два. Ну, бачите, що один, що два. Знову ж ми себе перевіряємо, що нічого не змінюється. Тобто, що один, що два, показники два і шість. два і шість потрібно помножити на напругу, і ми отримуємо потужність тену.
Ну, от такі от способи, якими ви можете перевірити свій бойлер. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дивіться інші цікаві відео на нашому каналі, а також чекаємо вас у школі Електрика. Це недільні стріми кожної неділі о сімнадцятій нуль нуль, де ми чекаємо вас з Олександром Ісаковим. Всього вам найкращого, будьте здорові, па-па!